Всім привіт! У нас сьогодні поповнення. У нас нові свинки. Так чавкають, такий звук іде. Накосили їм травички молодої, накидали. Такі вони, я називаю їх негриками. <laughs> Вони прям такі чорні. <laughs> Ось ці, що були в нас минулого разу маленькі, вони вже підросли трошки більші. Теж їдять травичку. І ці всі біленькі, розовенькі.
Їдять.
А ці всі чорненькі. І вони ще лякливі. Їх тільки сьогодні привезли. Вони ще бояться.
Та й чорні.
Ці здорові теж їдять травичку, теж їм накидали. Всі чавкають. <laughs> Такі чудні. І курочки наші почали на двір виходити. Спочатку вони курочкам теж накосили. Їм дали крапиву і травичку зелену. І вони вже в нас виходять на двір. Поначалу вони не виходили, боялись. І наш півник. Півник наш боїться, боїться курочок, бо курочки його б'ють. Хоча потрошку вони почали привикати вже й до нього. Воно б'ють, б'ють, ганяють за ним. Він тікає, в угол засовує носа і сидить. Оце в нас така історія з нашим півником. Я думаю, він поки маленький, скоро він підросте і буде все добре. Не те, що підросте, я думаю, вони привикнуть скоро до нього вже. На дворі в нас сьогодні холодно, але вже ж травень і треба сіяти гірочки. Тому я скопала таку рядочка, зробила луночку і буду висівати гірочки. Гірочки такий ось Аякс ранньоспілий. Так, що в нас тут ще? Кузнечик і син полка. І зараз ми висіємо ці гірочки. Я хочу накрити їх плівкою. Картопелька в мене тут плівкою накрита. Вона сходить теж потрошку, тому хай буде під плівкою. Така картопелька у нас під агроволокном зійшла. Зняли агроволокно і зараз будемо її прополювати і заодно й нагорнем, щоб її не було видно земелькою. Мій день підходить до кінця, і на вечір ми виїхали в ліс, щоб назбирати соснового опаду. Внучка шишки собирає відеречко, ми опад збираємо. Це все на наші клумбочки. Дуже гарно в лісі, свіже повітря, пташки співають. Ось така галявина.
Квіти квітнуть. Дуже гарно. Свіжо-свіжо. Така травичка зелена. Шишок так багато. Завжди ми тут на цьому місці збираємо сосновий опад. І тут завжди є кора. В цьому році кори немає. Дуже жалко, кори не буде. Додому я в цьому році не привезу кори. Так пташечки співають. І дуже красиво. Такі сосни тут. Так слухаєш, все шумить, шумить, навіть нікуди йти не хочеться. Тут такий обрив униз. Зверху сосни і акації. І вниз прям такий зразу обрив. Аж страшно. Якщо обірвеся, покотися, страшно. Як співають, чуєте, пташечки? Ой, дуже гарно. Знайшла в лісі кам'яну розу. Ось така, дивіться. І тут, і тут є така галявинка. Розрослася. Папороть лісова. Вона ще навіть невелика. Ще тільки-тільки-но вилазить, ще зовсім маленька. Ще чоловік в лісі нарвав ось земляніка. Я не знаю, як на українській мові, вона з такими вусами вже вуса попускала, і квітне. І теж посадимо вдома. У мене колись була земляничка. Дуже смачно вареники з землянікою. Вона маленька, невелика, дуже смачно. Тому посадимо, хай росте і в нас вдома. Загрузили машину мішками з опадом. Тут ще півмішечка шишечок і кора. Кору все-таки ми трошки знайшли. Трошки в нас є. Там ще десь чоловік з дочкою ще щось знайшли. Якась кора є. І буде добре. Я думаю, мені вистачить. На слідуючі виходні планую робити нову клумбу. <laughs> Помахай нам. <laughs> Все, буду з вами прощатись. Підписуйтесь, тисніть на колокольчик. Пока-пока. Ждемо нову клумбу.